Ми проти цього.
Чи вони думають, що ми життя не віддамо за оце гниду, за оце всю гнильо?
Ми їх не підтримуємо. Я вам кажу дійсно, так як є насамперед, я не є представником ні цього фашиста, ні ту попередньої влади, яка була до цього.
Ви знаєте, по барабану нам оце все, нам ми отакого
До чого привела ця попередня влада? До війни, до великих жертв, до великого горя.
хватить. А вони знов ділити хотять.
Но ми не є представниками цього.
Ділити земельки і ділити, блін, Україну ще раз, ще рвати, ще мало нарвали.
Саме для цього одні хлопці на фронті там, а ми на фронті тут перед вами.
Скільки можна рвати, все вже.
Того, що ця влада зараз, яка в Києві, та влада, яка лишилася, змін не буде.
То давайте закінчимо цю війну, витягнемо наших хлопців.
То ми плануємо це зробити, розумієте?
Нам ті хлопці достатньо того, що ви прийшли від того гамнюка.
У нас є це в планах, у нас є певна програма.
Все.
То по програмі як?
Але як про нас почують, якщо не провести мітинг?
Медведчука.
Якщо як... Нам тільки рік, ми зовсім молода партія.
Ви нічого не знаєте, Медведчук казав.
До цього рік назад ще був Янукович і його фашистський режим.
Ніхто нічого не знає.
У нас є свої молоді хлопці, у нас є партія, нам не треба.
Конечно, ми вже знаємо.
Дивіться, панянка,
Нам разом
Для чого ви збирали за гроші сьогодні людей?
тільки за це.
Знову для чого ви збирали?
Рік назад ще була ця фашистська влада Януковича.
Знову починаєте. Скільки можна?
Зараз її вже немає. Уже немає цих клятих комуністів.
Що ви, як ви поясните те, що ви збирали сьогодні за гроші мітинг?
Зараз потрібно набрати інший вектор. Ми повинні спільними зусиллями.
Поясни мені, будь ласка.
І тільки громади. Якщо юрист по спеціальності, ти не повинен працювати охоронником в АТБ.
А хто збирав? Ну ти особисто не збирав, твої халуї збирали.
Якщо ти економіст, ти не продаєш пиво на вулиці.
Як це можна пояснити, скажи мені.
Ми повинні будувати країну, щоб були соціальні виплати для всіх.
Я помиляюся. Я вже скільки живу, я помиляюся.
А нам тільки обіцяють, строять Межигор'я, Кончі-Заспу, заправляють лексуси.
Розумієте? Це ви, хлопці, думаєте, що ви робите.
Так воно є? Так воно є. На місцевому самоврядуванні в області і в районах.
Ви не пройдете Кремль, хлопці.
Зрозумійте, не з мітингів треба починати, не з мітингів, нам треба
Що ви хотіли?
Чекайте, а
У
мирно вести в
як
нас одна
країні.
про нас почує громада, ви та всі інші, якщо ми не будемо говорити про себе?
мета, у нас одна мета.
Нам треба зараз зайнятися війною, зрозумійте.
Поховалися під політичні партії, під громадські організації, і в нас одна мета.
Нам мітинги не потрібні. Нам треба зупинити Путіна.
Залізти
Наші діти там гинуть.
Ви розумієте, щоб
в Верховну Раду, вас одна мета.
Не треба нам мітинги зараз.
зупинити цей весь гітлерівський напрямок, потрібно всі Україні зараз, всі Україні піднятися з цих колін і останнім кулаком ударити по цій верхівці.
Де їде? Де? Сюди і направляйте. Україну не треба ділити ідеями.
Справа ж не в тому.
І ваша ідея тут ніяк не прив'язується.
Чекайте, пане. Ми хочемо тільки об'єднання.
А ідея, хлопці, розгрібли і все, і завели. Хлопці сьогодні.
Трамвай! Блокуйте машину, хай не.
Так хто це? Я не поняла. Що, школьному позвонити?
Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Слава нації! Слава нації!
В отдел.